Батьку, ти зробив все для того, щоб я від тебе відвернувся. Ти зробив мені тільки комплекси і біль. 15-річний син екс-боксера В'ячеслава Узєлкова Роберт публічно засудив поведінку батька і розсекретив усю правду. Мій батько В'ячеслав Узєлков, і я хочу розповісти, як він виконував свої батьківські обов'язки, почав зізнання Роберт. Ця людина, окрім погроз моїй родині, за ці 5 років нічого не зробила. Обзивати моїх родичів – це нормально для нього. Обзивати мене також нормально, і навіть обзивати друзів моєї родини теж нормально. А потім він любить вдавати, що ми його уникаємо і брешемо всім і завжди.
А потім
Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він завжди чинив зло. Про те, що мене не пускають до нього, це брехня. Я сам не хочу його бачити за весь той біль, якого він мені завдав. Сподіваюся, що люди, які побачать цей допис і підтримували його, схаменуться. Також Роберт додав, що сподіваюсь, він це побачить. Може, до нього дійде, що його терпіти більше ніхто ніколи не буде. Впевнений, що це він також назве брехнею, але сподіваюсь, більше ніколи не почую його голос, не побачу його повідомлення. Батько, ти зробив все для того, щоб я від тебе відвернувся. Ти зробив мені тільки комплекси і біль. Ну що, тепер знаєш, що це пише не мама, як ти кажеш, а я, додав син В'ячеслава Узєлкова.